Всім привіт із Херсону! Нещодавно закінчилася наша поїздка до Білозерки Херсонської області. Ціллю цієї поїздки було доставити гуманітарний вантаж сім'ям, доми яких було затоплено внаслідок підриву Каховської ГЕС. Ця поїздка була дійсно благословенною Богом. Нас прийняли у місті Хмельницькому, нам дали переночувати брати і сестри, і також пастор церкви допоміг нам зібрати вантаж, погрузити його. І далі ми поїхали вже в Херсонську область. Ця дорога була дійсно благословенна. Не було ніяких перепон, ніяких перешкод на дорозі. Ми доїхали зразу, швидко, безпечно. Зараз я залишився в Херсоні, продовжую служити, допомагаємо людям, прибираємо наслідки затоплення. Дякую Богу, що Він дає можливість продовжувати служити навіть в таких ситуаціях, навіть в такому воєнному часі. Дякую людям, які допомагають і молитовно, і матеріально. Ми будемо служити, будемо продовжувати. Зараз тут досить гучно, але це вже не ті звуки, які були раніше, це вже наша артилерія працює в основному. Тому моліться, продовжуйте молитись за території, які окуповані, які знаходяться біля окупації, які були деокуповані нещодавно. Нам треба ваша допомога. Дякую.
Привіт, я Толік, я недавно їхав і від церкви Відкуплення. Був у Херсонській області, був в місті Херсон самому та Білозерка, також на Чорнобаївці. Дорога туди була не з простих, дуже длинна, але слава Богу, ми доїхали, і машина ціла, і вернулися. Ну, хочу розказати нам, що відбувалося. Для мене це було все вперше, і я був здивований, як люди реагують на всі ці удари, зриви, тому що я сам місцевий, і там побувати для мене було також благословіння. Я зрозумів, наскільки люди там цінять Бога і розуміють, як потрібна допомога. Хочу вам сказати про Чорнобаївку, це знамените місце, але я зрозумів, чому воно знамените, тому що там була церква, в якій також ми були, і там є дуже хороший пастор. Його звати Сергій, прізвище не пам'ятаю, але знаю, наскільки він радісний і позитивно розказує людям слово не лише ті, хто приходять з села, але й до військових, які також відвідують це зібрання. Я хочу сказати, що це не просто пастор, він також перебував в полоні, але він вернувся, і я вам кажу, це дуже яскравий приклад для служіння в тому місці. Також ми були в Білозерці. На Білозерці було Дуже цікаво дізнатися, як люди там живуть, і це також місце, як також затопило. Там більше 70 хат, які були затоплені. Ми відвідали деяких і зрозуміли, що люди, які зараз там, вони потребують як фінансову допомогу, так і духовну, і моральну, тому що є бабушки, є дідушки, які самостійно не можуть це встановити. І ми дивилися на це все і розуміли, що ми повинні там бути і допомагати. Тому я зрозумів, це благословіння для мене, що я там побував і зрозумів, наскільки важливо йти до тих людей і бути разом з ними, тому що оставляти це так просто дуже було б сложно. І я дякую Богу, що він дав мені можливість це все побачити, туди з'їздити. І саме велике благословення, що ми вернулися, ніяких пригод не трапилося, машина жива, здорова. Люди, які там були, вони дуже відкриті до слова, тому що вони вже розуміють, що крім Бога нічого не може їм допомогти. І для мене це було дуже ярке таке свідоцтво, що ми маємо говорити людям про Бога як тут, а там, тому що незалежно на яких ми територіях країни, все одно важливо розуміти, що без Бога ми нічого не можемо. І ці люди, вони вже біжуть до слова, і це дуже радувало, і там є дуже хороша така сестра Лена Шпак, і до якої ми везли цю Білозерку помощь, і вона керує тим своєю допомогою. Я вам скажу, ця жінка також стала прикладом в моєму житті, як потрібно служити на ті обставини, де ми зараз були. І я вам хочу сказати, що один приклад, як вона послужила. Багато там хат затоплено, я вам вже говорив, тому деяких 6 людей вона поселила просто до себе додому, де вона жила. А сама перейшла в комнатку, де є церква. І тому я хочу сказати, що є дуже сильна любов до людей, особливо до Бога. Вона розуміє, що вона нуждається там, вона місцева, і вона не хоче туди виїжджати, вона розуміє, що Бог її туди призвав. Тому для мене благословіння було познайомитися також з нею.